Вітаю, друзі, і черговий терапевтичний етюд. Так, зараз подруга умоститься, якось ми разом. От де сяду, там вискакує на мене. Вже ту шерсть себе знічухую. Рись, давай якось. Мені незручно. От, повернемо мікрофон. Так. Ну, тема вже заявлена, тому почну. Але почну, як завжди, з музики. І якраз тут в вподобайках, <laughs> подобається мені це слово, в рекомендаціях чи як, ну або принаймні те, що я почув, те, що мені там також рекомендують, а я потім згадую, щось в мене є, чогось нема, ну, різні форми, в тому числі музикальні. Друзі, які обмінюються інформацією, наприклад, про перевидання культового альбому, якщо в тебе його немає, зверни увагу, ок. І от якраз цього разу я хочу вам показати одну річ, де я з'єднаю дві рекомендації. Композитора, виконавця і конкретний диск, і фільм. Що перше, що друге, як на мене, дуже цікаве. А це не джаз, це не класика, не джаз. Ну, ви вже зрозуміли, що я рухаюся в своїх музикальних <laughs> вподобаннях і рекомендаціях по принципу задоволення. І для мене це важливо. Ну, хоча більше джазу там в тому задоволенні. Але не цураюсь і хороший рок, і сучасним виконавцям, які реально щось пропонують. Не переспівують, не копіюють, або там не зваблюють яскравим шоу чи якимись там ексцентричними діями навколо себе чи з собою, щоб привабити увагу. Ні, які дійсно щось несуть, творчість несуть. І от є такий композитор, виконавець, <laughs> який чітко ділить тих, хто його дивиться, слухає, прислухається, цінує. Ні, не просто знає про чергові виходи альбомів, звертає увагу на концерти, чітко ділить по плану. Або ненавиджу, або обожнюю.
Є така річ, і от в даному випадку, про кого я хочу сказати, це nickcave. Nickcave такий австралійський музикант, композитор. В принципі, це і рок-музикант. Як на мене, це достатньо чітке продовження Тома Вейтса. Ну, стиль, не продовження його, а його стиль такий трошки тягосний, важковатий, готичний в якійсь мірі. А в свій час він створив групу, і вони записали кілька, ну, просто реально зіркових альбомів. Один з них, якраз я вам хочу показати, от зараз він зліва, nickcave and the Bad Seeds. А балади, вбивчі балади, чи смертоносні балади, чи балади, ну, не про смерть точно. Хоча практично всі балади, а там реально балади, наповнені якимись трагічними подіями, в тому числі криміналом, навколо почуттів, навколо того, що слідує за якимись спалахами мозку під назвою «Вбивче кохання», ось такому річ. Там і народні балади є, і достатня кількість балад, написаних самим Ніком Кейвом. От я зараз для того, щоб ви пізнали, що це за музикант, нагадав, що це за музикант, і щоб я вам зараз прокручу, чуть-чуть прокручу одну річ, яку 100% вгадають абсолютно всі і скажуть: ну як, я ж знаю, я це чув, я навіть просто ніколи не задумав, що це nickcave, і в даному випадку він співає це також на цьому альбомі з Келлі Міногу. Тому як? Я, звичайно, чув. Ну окей, якщо ви чули, давайте я просто нагадаю. Nick Cave and Bad Seeds and Kylie Minogue.
They call me the Wild Rose, but my name was Eliza Day. Why they call me it, I do not know. For my name was A day.
From the first day I saw her, I knew she was the one. She stared in my eyes and smiled, for her lips were the color of the roses that grew down the river, all bloody and wild.
When he knocked on my door and entered the
Ну, ось така річ, яку ви абсолютно впізнали. Це 90-ті роки, по-моєму, 96-й рік. Кейлі Міноуг, а це річ Ніка Кейва, яка ввійшла в цей же альбом. Отримала, конкретно оця річ отримала дві премії, дуже престижних музикальних премій 96-го року Area Music. Сам альбом номінувався на приз і на перше місце, на переможця, можливо, самого престижного музикального конкурсу MTV. Нік Кейв, як людина оригінальна до неможливості, в відкритому листі сказав: мені чхати на ваше MTV. Цей альбом настільки унікальним, що поряд з ним навіть ставити немає кого, тому я знімаю свій альбом з конкурсу і не хочу вашого премії і призу MTV, відмовився. Но, тим не менше, Нік Кейв, сольний альбом, там тільки лише дві речі записані разом з вокалістками. Ну, в даному випадку ви чули Келі Міноуг. Це 10-й студійний альбом, як на мене, дуже цікавий. Але питання, чому я притягнув раптом фільм? А фільм не менш знаменитий, чим сам Нік Кейв з його альбомами, з його оригінальними речами, з таким пошуком, з таким голосом, якимсь десь далеко глибоким, готичним. Тому що в цьому фільмі Нік Кейв виступає не як актор. Ні, ну, в принципі, він попався якби актор, але своєю музикою. Просто Вім Вендерс в своєму фільмі, знаменитому фільмі «Крила бажання», він у нас йшов в перекладі «Небо над Берліном». Перший, тому що був «Небо над Берліном 2». Так от, Вім Вендерс, німецький кінорежисер, зараз очолює Європейську федерацію кінорежисерів. Фільм однозначно культовий і що називається фільм на всі часи. В свій час зібрав багато нагород, ну, можна сказати, вон там стоїть Кани. Кани 87 року, краще, по-моєму, режисура, краще відкриття фільму, відкриття року.
Тому хто ще не побачив Віма Вендерса, його фільм «Небо над Берліном», перший принаймні, обов'язково подивіться. Звичайно, після цього був тема така дуже тонка про ангели, які не спускаються на землю. А потім був, як на мене, дуже шикарний ремейк «Місто ангелів» Сід Берлінга, але перша основа – це, звичайно, фільм Вендерса. Так от, Нік Кейв от ідеально вписується в цей фільм, і недаремно Вім Вендерс притягнув його, як там ролю він виступає такою невеличкою, але тим не менше звучить і його музика, і сам він виступає в цьому фільмі. Тому рекомендую. І диск такий незвичний, такий трошки тягосний, ну, я ж сказав, як Том Вейтс. Баладний, реально баладний, з глибокими почуттями і з трагедією навколо цих почуттів. Ну і, звичайно, фільм. Фільм про ангелів, які дещо заздрять людям, тому що в ангелів є велика вада. Вони безсмертні. Вада. Ну, а далі навіть не беруся переказувати шедевр, це все одно, що там переказати Монну Лізу, сказати, а там намальована жіночка. <laughs> Переказав геніальне полотно. Тому подивіться, що фільм подивіться, що Ніка Кейва послухайте. Моя рекомендація цього дня, так якби подвійна. І музика, і фільм. Причому, якщо буде можливість, подивіться і «Небо над Берліном 2», і «Місто ангелів» ремейк. Ремейк також талановитий. Там Кейдж зіграв головну роль. Шикарно. От. Бувають ремейки, просто думаєш, ну для чого його створили? Ну, ідея хороша, витягнули, перетрусили з новими акторами в сучасний світ. Не треба було. От не треба було чіпати того, що є фундамент. Але в даному випадку «Місто ангелів» прекрасний ремейк. І вертаємося до основної теми, яку я сьогодні заявив, і вона така складновата. Навчитися ставити крапку, тому що багатоточчя виснажує. Зрозуміло, що <clears throat> навчитися ставити крапку, завершувати щось в 99% це відноситься до відносин. Завершувати відносини з кимось. От є, у мене там же ж було такий терапевтичний етюд, ви його можете десь знайти, невротичне кохання. Одностороннє кохання, яке вимучує, виснажує, обесточує, приводить до депресії, когось до алкоголізму.
Коротше, деструктивне до неможливості. І от завершити відносини. Не обов'язково, звичайно, не обов'язково в слові кохання завершити відносини, взагалі відносини. От відносини з людиною. А без всякого кохання просто є відносини, і ти в силу якихось обставин спілкуєшся з цією людиною, і воно тебе вимучує. От достає до неможливості. От я мало вірю в оці слова енергетичний вампіризм, хоча я знаю, вони дуже популярні, я їх тисячі разів чув і з прикладами від своїх пацієнтів, які говорять, як їх там висмоктують, кого вдома, кого на роботі, не суть важно, але висмоктують, позбавляють енергії і так далі. Для мене просто це деструктивні відносини в силу дуже-дуже багатьох причин. Завершити відносини. От як можна завершити відносини, або що можна рекомендувати людині, щоб поставила нарешті крапку і почала нове життя? Це складно, однозначно. І я ніколи не вживаю фразу «як я вас розумію». Да нічого ми не розуміємо. Якщо людина знаходиться в невротичних відносинах, такий собі садомазохістський дещо варіант, коли і їй боляче, а відмовитися від цього не може. Їй вже тисячу разів говорили, та й вона розумна і прекрасно розуміє, що відносини з цією людиною неперспективні, деструктивні, виснажуючі, вимучуючі, добиваючі, завершуючи життя. Боже, немає життя. Так, значить, треба ставити. Тому не говоримо цю фразу і ніколи не рекомендуємо, і не говоримо «я тебе прекрасно розумію». Цей тип страждання, він має дуже свої специфічні особливості. Ну, перш за все, він знаходиться поза логікою. Я ще раз повторю, людина сама знає про це. І вона вже не раз наступала на ці граблі, коли відновлювала ці відносини, і ці граблі потім через деякий час бабах по лобу, знов те ж саме. Як казав Степан Руданський, бачили очі, що купляли, і йому знов говориш, що їй говориш, і знов вертаєшся, а у мене деякі пацієнти там десятки вже років, боже, я разом з ними посивів. А до сих пір ще вирішуємо якісь їхні відносини. І я вже замучився, мені вже самому іноді хочеться поставити крапку відносини з цим пацієнтом. Ні, не рекомендувати йому. Тому що не робить він дій. Ну, таке враження, що людина колекціонує граблі. От їх носить, їх тільки в нього забереш якимось там віддзеркалюванням ситуації і усвідомленням, що він робить. Як він пішов від тебе, сказав, я все прекрасно зрозумів, все, починаю. Я починаю нове життя. І ти кажеш йому, вперед, приходь, і ми з тобою скажемо, які ми круті. Він приходить і каже, я дістав нові граблі. Тільки, правда, вони з іншою ручкою. Була дерев'яна, а тепер пластмасова. Я наступив, так мене шандарахнули. І ти так, вау, які ж тобі ще граблі. А він постійно достає їх нові. Таке враження, що вони в нього ніколи не закінчуються.
Навчитися ставити крапку. Навчитися ставити крапку все одно починається із слова, я сказав, він і усвідомлює, але, мабуть, це усвідомлення, ну, не настільки конструктивне, або воно не сприймається на віру. От, здається, знаю, але роблю по-іншому. Ну, якщо знаю, то чому ти робиш це по-іншому? Значить, усвідомлення потребує, ну, вибачте за тавтологію, переусвідомлення. Значить, ти повинен це усвідомлення, оцю ситуацію крутити цим зеркалом справа, зліва, знизу, збоку, зсередини нього, щоб показувати, чим це завершується, щоб якась точка, якась напівкрапочка, одна четвертинка цієї крапки таки була поставлена. Вона ще тільки четвертинка, її ще мало видно, її ще до неї треба придивлятися, але вже щось робиться. Перший пункт – усвідомлення. Ще одне усвідомлення, але за допомогою когось. Тому що говорять, іди до спеціаліста. Ну от ходять до спеціаліста. Я не даремно сказав, і в мене бувають такі пацієнти, які дуже тривало ходять і ніяк не можуть завершити травматичні відносини. Значить, можливо, я не такий спеціаліст, або не тим голосом говорю, не ті факти привожу, не так зеркалю, не так мовчу, не так паузи роблю. Ніякої тут немає такого самопоїдання і самокритики, ах який. Просто я завжди повторюю одну фразу. Психотерапевт настільки інтимна зона дотику і настільки інтимна робота покруче уролога, гінеколога і проктолога разом взятих. Значно крутіше. Тому що постійно відкривати свою душу, де робиться Бог зна що. І золото, і болото, і гімно, і все разом. І ховати це від людей, і знов приносити, і відкривати – це дуже інтимне. І знайти свого психолога, психотерапевта дуже складно. Надзвичайно складно. І я самокритично кажу, ну, можливо, не ті речі я проговорю, не даремно існує там 3000 методів психотерапії. Особистість, кожна особистість психотерапевта – це своя особистість. Хоча вони проходять школи, техніки, супервізії і так далі, але кожен з них індивідуальний до неможливості, от єдиний в такому світі. І пацієнти повинні шукати, ще раз говорю, це як знайти хорошого свого гінеколога, там, терапевта, кардіолога, невролога, який точно вже і топічна діагностика правильна, і препарати самі сучасні, і техніка, і співпало щось. От ця інтуїтивна річ співпало. От хочу ще раз до нього приходити і слухати, і розмовляти, і цю річ витягувати черговий раз. Можливо, щось я до чогось дозрію, або разом ми дійдемо до чогось. Отже, перший пункт – це дійсно усвідомлення. Переусвідомлення, перепереусвідомлення, що є проблема, де треба ставити крапку. Якщо ти не поставиш крапку, ти не зможеш починати те, що до чого ти прагнув, власне, з яким запитом ти прийшов.
Другий момент, пам'ятаєте, був у мене терапевтичний етюд, пам'ятаєте, ну ви ж там щось поглядаєте, <laughs> проблеми і годинник. І там було сказано, не чекай, поставивши крапку, переходити на іншу. Не чекай, коли секундна стрілка робить клац, а потім клац. Тобто, класнувши, ти дозволяєш йому, чи він починає робити. Стрілка секундна повинна рухатися безперервно, плавно, і точно так же вирішуємо проблему. Поставимо четвертинку чи 1/8 крапочки цієї проблеми і вже починаємо робити інші речі. Ну, наприклад, знайомитися з іншими людьми, шукати, розсилати CV по інших роботах, виходити в люди, бути соціальним, починати якісь справи. Тобто починає щось інше, яке потім на тебе спрацює. Отже, другий важливий момент – не очікуй, що крапка повинна бути такою жирною, та ще й з відбитком твого пальця навічно, і сургучом запечатана, і заклеєна, і ще якоюсь печаткою. Вже починай якісь дії. Вже починай. Ті, які ти планував по завершенню цієї проблеми. А ти вже її починай. Тому важливий момент – уже починати щось робити для цього. Третій важливий момент – це все-таки звернення і розмова з самим собою. Це та річ, коли я намагаюся сказати, знаєте, ви дурили всіх, ви дурили себе, ви дурили мене, ви дурили весь світ з тим, що ви завершуєте з цією справою і ставите крапку. Може, вже дійшли через стільки часу і через оці всі походи по всіх, кого ви тільки знаєте, і по тих психотерапевтам, психологам, нарешті прийшов час поговорити з собою. Воно відрізняється від слова усвідомити проблему. Поговорити з собою – це, ти сказав, поговоріть спочатку з собою, а потім вирішуйте. Ви мотивовані, ви це хочете? Чи ви так? Ну, забери в мене ці грабельки, в мене десяток інших є, я обов'язково, як тільки вискочу від тебе, при певних обставинах життя, алкоголь, вона позвонила, вона написала, можливо, вона змінилася, і я достаю чергові грабельки, які ще й шандарах мене по голові, і знов безсоння, депресія і все інше, що з цим слідує. Тому ідіть від мене, забирайтесь від мене спочатку і йдіть розмовляти з собою. Хочете, зеркало перед собою ставте. Поставте і дивіться на себе. Тільки там ніякого алкоголю, на трезву голову, на тверезу голову, дивлячись собі в очі, нарешті поговори з собою. Ти готовий? Ти вже добрався до того? Ти дозрів? Скільки ще тобі треба років? Щоб добратися, коли вже когнітивні функції втрачаються, я просто забуваю, яка в мене була власне проблема, над якою щось там треба було ставити кому, крапку, дві крапки чи ще щось. Зараз це треба зробити зараз. Отже, наступний пункт – цейтнот. Цейтнот передбачає, що тягнути немає часу. Життя чик-чик-чик-чик-чик-чик.
Обрізається. В тебе було куча планів, куча планів. Ти щось планував, ти задіяний в цих планах інші люди. Ти застопорив. Ти не поставив оцю крапку і рухаєшся навколо коми і ніяк не можеш того хвостика відсікти. Ти зобов'язаний перед іншим, як і перед власним життям. Це також варіант розмовляти з собою, але він трошки розширюється за словом планування наступного і відповідальність за інших. Ми соціальні, хочемо ми цього чи не хочемо, але ми зв'язані з людьми, з батьками, з дітьми, з друзями, з усім світом навколишнім. Ми пов'язані, ми повинні робити, і якщо я не завершую, то я не роблю, або роблю досить неефективно, або роблю навіть погано роблю, тому що я готовий підвести їх, зірватися, не вийти на роботу, тому що буду страждати в депресії, та ще й в алкогольному депресії, тому що вона вернулася. Я просто весь час зіскакую на конкретних своїх пацієнтів, вони аж крутяться в мене, зриваються з кінчика язика. Ну, звичайно, я не буду там оголювати про них інформацію, але якщо ти підводиш інших людей, то ти повинен також нести за це відповідальність, може, варто вже ставити крапку. Будь критичним, плануй, і там цього немає, і вже починаєш робити після цього всього усвідомлення з допомогою терапевта, чи сам, чи з допомогою друга, який буде критичний до тебе, а не так адаптуватися, як флюгер, куди ти, туди й він тільки так, ну так, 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 так буває. Ні, так не буває. Життя єдине, і його потрібно робити зараз. Другого шансу не буде. У нас немає варіанту писати черновичок, потім переглядати, виправляти помилки, і я починаю нове життя ось таким. І там в мене стоїть правильна крапочка і так далі. Це не чорновик, це реальність. Ти його пишеш один раз, створюєш лише зараз, відтворюєш його, репродукуєш, створюєш, несешся і так далі. Якщо це тебе не влаштовує, ці відносини, ще щось, став крапку, рухайся далі. Чорновик не дадуть. Ще один чистий листочок, і вчителька не скаже: ой-ой-ой, ти ж в мене дуже хороший, але ну, щоб краще мати оцінку, перепиши власний от диктант, твір, постав крапочки. Ніхто цього не буде робити. Один шанс, все, в тебе один листочок. Тому ставимо крапку і рухаємося далі. В кінці кінців, прояви, говори з собою, черговий раз проявляй цю волю, і йди до когось проявляти цю волю. Ну, іншими словами, проговорюй це не обов'язково з професіоналами, не обов'язково з психотерапевтами, психологами. Розмовляй з друзями, не носи це в собі, не ятри і не переходь тихенько в тоскливу депресію з транквілізаторами чи алкоголем. Це не вирішує проблеми. Ніколи і ніяк. Повір, це кома за комою йде, крапки там навіть близько немає. Тому роби кроки, роби, вони потрібні тобі. Включай егоїзм. Все, що робиться, все, що ми зараз говоримо про ці крапки, робиться для кого?
В першу чергу для себе. Я сказав, ти відповідальний і за інших, так, ок, але в першу чергу для себе. І якщо ти ефективний і ти здоровий, і зранку ти усміхаєшся, і тобі хочеться посмакувати кавою, вона тобі от така клава, значить все нормально. Але якщо ти тоскливо думаєш, що буде потім і як це буде, ну вибач, нікуди це не годиться. Тому робити от такі прості кроки, вони і складні. Чому я сказав так прості? Ні, вони складні. Сам ж сказав, кілька років ходить пацієнт, і думаєте, я не говорю йому щось подібне. Просто кручу перед ним це зеркало, і черговий раз приходить, і я так же, боже, ти знову у мене. Ай, але людина хороша, хочеться допомогти. Ну що, друзі, принаймні, ну щось спробував підказати. Бо просто сьогодні черговий раз зустрічався з людиною в терапевтичному сеансі, де знов ми обговорювали, ну і як поставити оту крапку, яка потрібна для нього. В кінці кінців вона потрібна не лише для нього. Це ще один пунктик, який важливий, тому що якщо ти завершуєш якісь відносини, то пам'ятай, що це є взаємодія, і ти відкриваєш шлях і для себе, і для тієї людини, яка, зараз не буду говорити конкретно чому, але в силу якихось обставин не дозволяє тобі поставити крапку, а весь час намагається перетворити її в кому. Але ставлячи крапку, ви створюєте дві нові траєкторії долі. І повірте, ота друга доля, яку ми відкинули, вона без мене не зможе і так далі, може бути достатньо щасливою. Але це вже інша історія. Історія про інше життя. Зараз ми говоримо про дуже егоїстичне, але в хорошому плані егоїстичне життя людини, яка повинна поставити крапку. Ну що, друзі, думайте, думайте, думайте.